Присідання є улюбленими вправами спортсменів з однієї дуже важливої причини – вони дійсно працюють. Але як і чому? В цьому відео розповім, що відбувається з нашим організмом від регулярних присідань, які трансформації нас чекають. Так що додивляйтесь ролик до кінця, буде дуже цікаво і корисно. Давайте розбиратися. Техніка виконання присідань проста, додаткове обладнання нам не потрібно. Ще один плюс – ця вправа для людини є дуже природною, так як протягом дня ми постійно присідаємо, щоб сісти на стілець, підняти те, що впустили і так далі. Так що ризик отримати травму зводиться до мінімуму. До речі, недавно дослідження показало, виконання присідань з обваженням жінками, які страждають після менопаузи, остеопорозу, дозволяє поліпшити мінеральну щільність кісткової тканини хребта, особливо в шийному відділі. До того ж, красиві та сильні стегна, а також пружні і підтягнуті сідничні м'язи відмінно виглядають як в жіночому тілі, так і в чоловічому. Навіщо потрібні присідання? Перше, стимулює вироблення гормонів. Присідання підвищують рівень тестостерону і гормону росту, який приймає безпосередню участь у формуванні м'язів. По-друге, зміцнюють м'язи кору. Присідання включають у роботу м'язи кору, тобто нижню частину спини і пресу. Так що не думайте, що присідання потрібні тільки для ніг і сідниць. Це майже універсальна вправа, торкнеться набагато більше м'язів. Третє. Покращують гнучкість. Глибокі присідання покращують рухливість тазостегнових суглобів. Багато людей через неправильні постави відчувають велике навантаження на стегна, тому їм часто хочеться присісти і відпочити. Розвиток гнучкості в тазостегнових суглобах допомагає виправити поставу, прибирає болі в попереку. Четверте, допомагають швидше позбутися від продуктів життєдіяльності організму. Присідання покращує циркуляцію крові та інших рідин, сприяючи видаленню відходів життєдіяльності, а також покращує доставку необхідних поживних речовин до всіх органів і всіх тканин. П'яте. Насправді не бувають ваші коліна. В одній зі статей журналу Sports Medicine йдеться про те, що навіть найглибші присідання, коли ви сидите навпочіпки, не змозі нашкодити вашим зв'язкам. Як зазначили автор дослідження, ваша хрящова тканина адаптується до навантаження для того, щоб впоратися з додатковою вагою. Також це роблять м'язи самі по собі. Присідання не шкодять вашим колінам, але вони можуть посилити ваші наявні проблеми. Тобто, якщо ви не сказали тренеру про травму коліна, болі можуть відновитися, плюс з'являється ймовірність отримання нових ушкоджень, так як ваше тіло вже не буде працювати так, як повинно. Для ваших колін шкідливо не присідання, а неправильна техніка виконання. Ні в якому разі не можна присідати з великою вагою, так щоб ваші коліна виходили за пальці ніг, так як зазвичай вага тіла рівномірно розподіляється для балансу, і при підйомі ви повинні штовхати себе п'ятами, не нахиляючись вперед сильно. Крім того, варто звертати увагу на спину, вона повинна бути випрямлена. Ніяких горбів в попереку і грудному відділі, вони можуть призвести до пошкодження хребта.
Шосте. Допомагає стати швидше і стрибати вище. Дослідження показали, що присідання збільшують швидкісні характеристики та висоту стрибків легкоатлетів. Тому ці вправи завжди входять у тренувальну програму професійних спортсменів. Пояснюється це дуже просто. Присідання роблять ваші стегна сильними, не тільки м'язи, а й зв'язки, і додають вам гнучкості. А це значить, що вибухова сила стрибка збільшується, покращується амортизація, як наслідок знижується травматизм. Під час стрибків, що ж стосується бігу, то правильніше збільшувати швидкість не за рахунок каденса або ширини кроку, а за рахунок правильної роботи стегна. Сьоме. Покращує рівновагу. Як ми вже говорили, присідальні вправи, які є природними для нашого тіла в повсякденному житті, сильні ноги і м'язи кора роблять нас більш стабільними і допомагають підтримати рівновагу, покращують зв'язок між мозком і групою м'язів, що допомагає уникнути падіння, а це збільшення тривалості здоров'я та активного життя, адже чим менше ми падаємо у старості, коли вже кістки не такі міцні, тим менше неприємностей отримуємо. Друзі, а якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підпишіться на мій канал, далі буде ще більш цікавіше.